Вітаю! В цьому відео я покажу, як зв'язати ось таку шапку. Шапка унісекс, підходить як жінкам, так і чоловікам. В'яжеться дуже легко та просто, резиночкою 1 на 1, нічого складного. Єдине тут наборний край, да, от, як видно, він зроблений по типу фабричного, але це не фабричний. Ну і тут по убавочкам, а так все дуже просто. Набирати петлі будемо італійським способом. Кладемо ось так на ниточку спицю і прокручуємо. Це перша петелька. Далі заводимо от сюди, потім за цю і ось так прокручуємо. Потім навпаки, спочатку за цю і ось так прокручуємо. Потім знову ось так. Раз, навпаки, раз, раз. Все, нічого складного, просто міняємо пальчики. Спочатку з одного починаємо, да, з вказівного, потім з великого. Таким чином набираємо потрібну кількість петель. Ось тут навіть видно, одна схожа петелька на як виворітна вона, друга як лицева. Так, набираємо на одну петельку більше, чим нам потрібно, да, для того, щоб з'єднати в коло. Так, і, до речі, треба дуже уважно так подивитися, розправити петельки, да, щоб вони правильно лягли, щоб ніде нічого не перекрутилося. Так, останню петельку, яку ми набрали, підхватуємо, перекидаємо на цю, так от підтягуємо добре ниточки і пров'язуємо дві петлі разом. Цю, що ми перекинули, і останню петельку на цій спиці, на додатковій. Так, пров'язуємо дві разом лицевою петлею. Тут все підтягуємо. Так, і в'яжемо перший ряд. Значить, лицеву пров'язали, нитка перед роботою, виворітну знімаємо, не пров'язуємо, повертаємо сюди ниточку. Наступна у нас іде лицева, пров'язуємо лицевою. Ниточку перед роботою,
Виворітну зняли, не пров'язаною. Таким чином в'яжемо до кінця ряду. Лицеву пров'язуємо, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. Перший ряд дов'язала, в'яжемо другий ряд. Лицеву в другому ряду ми будемо знімати, нитка буде за роботою. От перша у нас лицева, нитка ось за роботою, лицеву знімаю, перекидаю ниточку перед роботою, пров'язую виворітну, повертаю нитку, лицеву знімаємо, ось так нитка за роботою, виворітну пров'язуємо, лицеву знімаємо, виворітно пров'язуємо і таким чином в'яжемо до кінця ряду. Другий ряд готовий. Далі я починаю в'язати резинку 1 на 1. Але якщо у вас ниточка тоненька, да, у мене така щільна нитка, якщо нитка тоненька, то можна ще один раз повторити перший та другий ряди і потім уже переходити на резинку 1 на 1. Я пров'язала резинкою 1 на 1 22 сантиметри. І тепер я буду робити убавки. Я розділила на 4 частини, да, для вив'язування макушки. Кількість петель ділимо на 4, в мене вийшло це 30. Розвісила ось таким чином маркери на лицеві петельки. В мене між маркерами виходить по 29 петель. Тобто маркер 29, маркер 29 і так далі. Тобто в мене вийшло порівну. І тепер я буду робити убавки. Так, як робимо убавки? Ось цю петельку я знімаю, цю також знімаю, залишаю ось таким чином. Цю петлю я вдіваю і потім ось таким чином, ось розвертаючи її ось так. Ці дві петлі, це виворітні, я пров'язую виворітною, Разом. А ось цю петлю я накидаю сюди, не пров'язуючи. Ось так. Все, таким чином я зробила убавку. Далі ми в'яжемо резинку 1 на 1 по малюнку. І потім наступну убавку так само роблю. Другий ряд буде вже без убавок, третій ряд знову убавки. Тобто убавки будемо робити через ряд. Третій ряд, і це буде другий ряд убавок. В цьому ряду я убавляю лицеві петлі. Цю я перекидаю не пров'язаною, другу знімаю, цю повертаю на спицю. Тепер оцю перевдягаю на цю спицю, да? І ці дві петельки лицеві я пров'яжу лицевою, а ось цю не пров'язану перекидаю ось сюди. Ось таким чином. І все, далі в'яжемо по малюнку. І, в принципі, все.
Так, шапка в мене готова. Скажу по убавкам. Я пров'язала 16 рядів з убавками через один ряд. Всі наступні ряди я в'язала з убавками в кожному ряду.